Вітаю вас в маминій світлиці. Сьогодні хочу представити вам рецепт пирога дуже смачного. Він є на дріжджовому тісті з начинкою з тушкованої капусти з грибами. Дякую за ваші лайки і підписки. Наша аудиторія невпинно збільшується. Отже, пів кілограма пошаткованої капусти я ставлю проварюватися до півготовності. Тим часом цибульки беру 300 грам і нарізаю її кубиками. Приблизно по пів сантиметра, трошки менше, трошки більше. І на розігріту пательню наливаю 3 столові ложки олії і даю 2 столові ложки вершкового масла і протушковую нашу цибульку. Тим часом капуста наша відварилася. Я воду відсідила і ставлю капусту також ще раз на вогонь, щоб ще відійшла надлишкова рідина, щоб капуста в нас була сухішою. Як тільки наша цибулька стала прозорою, я капусточку додаю до цибульки і тушкую вже все разом. От цибулька наша вже гарного золотистого кольору, і я додала вже капусточку. І також в мене є 300 грам проварених опеньок. Я їх даю в блендер, зблендерувала, але не дуже такі, щоб вони були вже геть як пюре, а такі, щоб трошки були видно сегменти. І даю гриби також до капусти. Оця начинка ще підсолюю, підперчую, даю лавровий листочок, і начинка в нас є готова. Ставлю її, щоб вона остудилася. Приступаємо до приготування тепер тіста. Дріжджі 30 грам в мене розминаю столовою ложкою цукру і додаю капустяний відвар. Я трошки відлила собі відвару для замішування тіста. Його є 300 мл. Даю 2 столові ложки муки до дріжджів з цукром і розвожу всю цю масу помаленьку порціями, так щоб гарно розчинилися і не утворилися грудочки капустяним відваром. І все розмішую. Це є наша опара. Ставлю нашу опару, закриваю плівкою на 15 хвилин, щоб добре спрацювали дріжджі. От за 15 хвилин видно, як гарно вже піднялася наша опара, яка вона є пухнаста. І тоді частину муки, всього в мене пішло 400 грам муки. Додаю 30 мл приблизно олії і ще 30 залишаю. Всього пішло 60 мл в мене олії. До борошна даю чайну ложку солі і помаленьку додаю нашу опару і починаю замішувати дріжджове тісто.
Спочатку замішую лопаточкою, щоб всі інгредієнти об'єдналися, і додаю поступово муку. Коли вже тісто не замішується просто так, вже замішую рукою і виливаю майже всю решту олію, ще лишаю трошки для того, щоб промазати лист, на якому буде формуватися наш пиріг. От після замішування тісто таке гарне, м'ягесеньке, накриваю його також плівкою і ще ставлю буквально на півгодини, можна навіть на менше, щоб воно підійшло. Через півгодинки пергамент зразу, на якому буде випікатися, по розміру мого листа, я промащую олійкою, і наше тісто гарно підійшло, викладаю його на пергамент і розминаю рукою. Можете розкатати скалкою, воно дуже гарно піддається і не прилипає до рук. Разом з пергаментом мені зручно це тісто перекласти на моє деко. У мене деко, як я казала, вже досить велике, приблизно 30 на 40 см. Роблю невеличкі бортики. І буду зараз ставити на тісто начинку вже. Листочки лаврові викидаю, звичайно, і розміщую по всьому нашому тісту вже начинку. Отак, цієї начинки є досить багато, але це ще не все. Тепер будемо готувати заливку. У мене приблизно є в банці 4 ложки столових сметани, даю 2 яйця і пів чайної ложки солі. І все це розмішую. І це буде наша заливка до пирога з капусти. І легенько лопаточкою це все розмішую і розподіляю також по всій площині нашого пирога. Ось так легесенько, щоб всюди було однаково. Поступово наливаю і розміщую. І роблю такі невеликі, без фанатизму, проколи, щоб вся наша заливка розмістилася по пирогу. І пиріг від того вийде дуже соковитий. Маю 80 грам сира і натираю його зверху нашого пирога. Ставлю духовку, у мене він пікся 55 хвилин при температурі 180 градусів. І ось такий гарний пиріжок, смачний, запечений, м'який, соковитий в нас виходить. Ось такий чудовий він в розрізі. Приєднуйтеся, смакуйте на здоров'я. Ще раз вам дякую за лайки і вподобайки. До нових зустрічей, до нових рецептів.